Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, все ж таки, як я і обіцяв раніше, сплати штрафу за кордоном, штрафів ТЦК, які я вважаю абсолютно незаконним. У нас же є, я і розповідав, велика судова практика з цього приводу. До речі, я дам в телеграм-каналі у себе, не забудьте підписатись на мій телеграм, в Тіктоці, в шапці каналу, в Ютубі під відео, всю практику, яка у нас є із цього питання, і в принципі з питань, там, в тому числі і паспортів, і так далі, і так далі, і так далі, отримання за кордоном. Зараз я хочу розповісти вам щодо оскарження оцих штрафів у разі, якщо ви знаходитесь за кордоном. Переживати нема за що. Там є оцей законопроект, я не знаю, я завчасно записую це відео, чи вийде він на цей момент, чи не вийде, я на нього також дам посилання. Мова йде про законопроект, яким хочуть врегулювати питання безпосередньо зменшення штрафу у разі, якщо ви сплачуєте добровільно і знаходитесь за кордоном на 50%. Знаєте, заплатіть за те, чого ви не порушували. Тобто не те, що вони повинні вам платити за те, що вони належним чином не проводили облік, за те, що вас зняли з обліку і ви не повертаєтесь, а за що ви повинні платити? Що ви не прийшли в ВЛК, не проїхали, не зможете виїхати, хоча у вас всі центри життєвих інтересів знаходяться за кордоном. Хочу, щоб ви зрозуміли, на сьогоднішній день будь-які штрафи ТЦК є незаконними, як би вас не залякували. Відкрийте, будь ласка, я дам вам знову ж таки в телеграм-каналі посилання на це, 210 статтю Кодексу України про адмінправопорушення. Не знайдете, переходьте в телеграм, там прочитайте. І її примітку, там де чітко зазначено, що у разі, якщо володілець реєстру, це Міністерство оборони, яке має доступ до інших баз даних і так далі, і так далі, і так далі, там, тоді норми цих статей фактично не застосовуються, повністю не застосовуються ні 210, ні 210 зі значком 1. Тому ні правила військового обліку, ні правила мобілізації наразі за це штрафи не передбачені. Штраф передбачений тільки за втрату військово-облікового документу. Все. За все інше штрафів немає. Тому, у разі, якщо ви опинились в такій ситуації, ви бачите, що там в Дії у кого встановлено, чи ви можете перевірити штрафи, вести єдиний реєстр боржників, тільки Мін'юст.gov.ua, там де <clears throat> сайт, тому що я там бачив, вже є шахрайські сайти, XYZ, там щось, посилання таке розширення цього сайту. Саме gov.ua, там де є сайт, і фактично на цих сайтах ви зможете перевірити наявність відносно себе штрафів, якщо у вас вводите прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, я дам посилання також в себе в телеграм-каналі, щоб ви довго не шукали на ці сайти, і зможете перевірити, вводити ідентифікаційний код, прізвище, ім'я по батькові і дізнаєтесь, чи є виконавче провадження, чи немає. Якщо це є, звертайтесь, будемо його оскаржувати. Практика така є. Ну і я би радив би вам завчасно укласти з нами договори, тому що строк для оскарження з моменту, коли ви дізнались, 10 днів.
А строк на сплату 15, потім штраф подвоїться. І потім поновлювати строки, ну, вкрай важко. Тому я би радив вам завчасно укласти з нами договора. Пишіть мені, яким чином можете знайти у нас на сайті «Кравець і партнери» телефони, дзвонити, там адреса електронної пошти, зв'язуватись. Договора вам надішлемо, щоб завчасно вони були. Платити за це нічого не потрібно, це просто для вашого спокою і прискорення в подальшому оскарження цих незаконних штрафів. Поки на цьому все. Не забувайте підтримувати Україну, підтримувати своїх близьких, підтримувати Збройні Сили. Іншої країни у нас нема. Хоча ви знаходитесь за кордоном, не забувайте про свою батьківщину. Треба її підтримувати. І ми вистоїмо, обов'язково вистоїмо і переможемо цих ворогів. А за штрафи не переживайте, все оскаржимо. Тому, якщо потрібна допомога, завчасно укладаємо договори, звертайтесь, будемо все це оскаржувати. Слава Україні, слава нашим ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки і коментуйте. До зустрічі!